Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки. Працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з грамоти. Як же добре, що ми з вами можемо і вміємо говорити, спілкуватись один з одним, вміємо висловлювати свої думки, а також можемо розказати про побачення. І в цьому нам, звичайно ж, допомагають слова. Слова ми промовляємо тільки послідовно, одне за одним, утворюючи речення. Речення – це ніби маленька-маленька казочка, в якій про когось або про щось розповідається. Поглянь, Артемчик, на цю картинку, хто намальований та що робить. Розкажи нам.
Девочка читает
Дівчинка читає. А що вона читає?
книжку.
Книжечку. Так, молодчинка. А на цю, на, на хлопчика подивись, що він робить.
Хлопчик играет в мяч.
Так, хлопчик грає м'ячем або хлопчик грає м'яч.
Футбол.
Так, молодець. Такі відповіді, які ти щойно дав, називаються речення. Речення можна записати словами, а також за схемою, де кожне слово – це окрема горизонтальна рисочка. Так як ми ще не вміємо писати, то і будемо позначати речення рисочками. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери. Ось. Горизонтальна і вертикальна маленька лінія ніби утворюють куточок. Така рисочка завжди позначає початок речення, тому що початок речення, перше слово завжди з великої літери. І кожне слово позначають ось однією такою рисочкою. Скільки слів у реченні, скільки і буде рисочок. Ось, наприклад, давай повернемось до нашої картинки. Дівчинка читає книжку. Артемчик, скільки слів у цьому реченні? Дівчинка читає книжку.
Три.
Три. Отже, скільки буде рисочок у нас, якщо у нас три слова?
Один, два, три.
Три, теж три слова в реченні і буде, значить, у нас три рисочки.
Три.
Перше слово, дивись, дівчинка, воно пишеться з великої букви, тому позначаємо ось такою рисочкою. Дівчинка. Друге слово читає. І третє слово книжку.
Книжку.
І в кінці речення ставиться крапочка.
Точка.
Найчастіше ставить в кінці речення крапочка.
Кола.
Це значить, що речення закінчилось. Але не завжди крапочка в кінці речення. Бувають такі випадки, що в кінці речення ще ставлять ось такий знак питання і знак оклику. Знак питання ставлять в кінці речення тоді, коли про щось питають, так? Ось я тебе спитаю, Артемчик, як твої справи? В кінці такого речення ми поставимо ось такий знак, знак питання. Не крапочку, а знак питання. А ще може бути знак оклику. Ми ставимо знак оклику тоді, коли щось емоційно, інтонацію виділяємо голосно. Наприклад, яка чудова погода! Або ти, Артемчик, молодець. В кінці такого речення ми поставимо знак оклику. Так. А, наприклад, якщо я скажу слово кошеня, тобі зрозуміло, що це кошеня робить, коли я просто сказала кошеня?
Нет.
Ні, не зрозуміло, адже ми назвали лише предмет, а щоб зрозуміти, який цей предмет або що він робить, треба скласти речення. Ану, склади, будь ласка, речення про кошенятко.
Кошенятко идет.
Так, кошенятко йде, так, молодець. А якщо подивимося на таку картинку, яке можемо скласти речення?
Кошенятка пьет молоко.
Молодець, кошенятко п'є молоко, так. Артемчик, кошенятко п'є молоко. Скільки слів у цьому реченні?
Три.
Кошенятко, молодець, кошенятко п'є молоко. Три слова. Так, Артемчик, отже, якщо ми запишемо схемою, то скільки буде рисочок у цьому реченні?
Три.
Три, так, подивись. Кошенятко, перша рисочка, друга рисочка п'є, і третя рисочка молоко. І в кінці речення ставимо
Клаб.
крапочку. Так, правильно. А тепер подивись, будь ласка, на цю картинку і скажи, кого або що ти бачиш і яку дію зображено. Кого ти бачиш?
Белочка ест, а, ест орех.
Білочку. Так, молодець. Так, білочка гризе горішок. Отже, кого ми бачимо?
Белку
Білку. Що робить білка?
ест.
Гризе що? Горішок. Так. Дивись, Артемчик, а якщо я скажу тобі, це в нас утворилось речення, да? Білочка гризе горішок. А якщо я тобі скажу ем, гризти, е, білочки, горіхи, тобі щось зрозуміло?
Лип.
Ні, не зрозуміло, тому що я просто назвала слова, так? Я неправильно побудувала речення. Це просто слова, які не можна назвати реченням. Треба слова подружити, щоб утворилось речення. Ось як так, як ми з тобою побудували. Білочка гризе горішок. І з цього речення все зрозуміло, да? Про кого це речення і що, яка дія відбувається. Так, добре. Давай ми трошки з тобою відпочинемо. Приготуй, будь ласка, свою долоньку. Перший пальчик наш дідусь, загинаємо. Другий пальчик то бабуся. Третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут, закрили в кулачок. Так, добре, трошки відпочили, продовжуємо. Так, а тут таке наступне завдання: нам треба побудувати речення, дивлячись на схему. Подивись, ось схемка. Ану, порахуй, скільки, е, скільки в реченні буде слів.
Дві.
Так, два слова, тому що дві рисочки.
Два.
А тепер подивись на цю картинку і спробуй побудувати речення, щоб в ньому було два слова.
Кошенятка спит.
Кошеня спить, молодчинка, кошеня спить, два слова в нас у реченні і е, підходить до цієї схемки. Розумничок. А тепер подивись, будь ласка, скільки, е, на, скільки рисочок?
Три.
Три. Отже, ми маємо скласти з тобою речення, в якому буде три слова. Дивись на картинку і спробуй скласти речення, щоб було три слова.
Дети. Дети играют игрушки.
Молодець, супер, молодець, розумничок. А тепер дивись, ми склали з тобою два речення. Е, кішка спить або кошеня спить. Тут два слова в реченні. І діти грають іграшками, так? В одному реченні в нас скільки було слів?
Один, два, три, четыре.
В одному реченні в нас було два слова, а в другому реченні
Два. Три.
три. Так, чи однакова кількість слів в обох реченнях?
Три.
Ні, різна, так, різна кількість слів. Добре. А тепер таке завдання. Ми маємо підібрати слово, розглянути зображення і скласти речення, вставивши замість знаків питання слово, щоб утворилось речення. В нас є ось ведмідь і малина. Як думаєш, яке ми слово вставимо, щоб вийшло речення? Ведмідь, малина. Це просто слова, так? А нам треба скласти речення. Спробуй.
Мишка ест малину.
Молодець, ведмедик полюбляє малину, або ведмедик їсть малину. Молодець, так. А на цю картиночку поглянь.
Кот пьет молоко.
Так, правильно, кіт п'є молочко, або котик полюбляє молочко, так? А на цю картинку?
Бабушка полюбляє пирожки.
Так, або що вона ще може робити? Бабуся напекла пиріжків, так? Це теж буде речення. Добре, наступна картинка.
Дедушка читает газету.
Молодець, дідусь читає газету. Так. А зараз нам треба доповнити речення. Я кажу початок, а ти дивишся на картинки підказки і доповнюєш речення. Дівчинка заплітає.
Косички.
Так, дівчинка заплітає коси. Так, а тут першу страву їдять. Чим?
Ложкой.
Ложкою, розумничок. Так. Мама пришиває.
Пуговицы.
Так, на українській мові гудзик. Мама пришиває гудзики. Так, правильно. Молодчинка, Артемчик. Так, а тепер подивись, будь ласка, е, є картинка, де зображено когось і яку дію вони виконують. І є схема. Треба скласти речення. Спробуй, будь ласка, дивись на цю картиночку і спробуй скласти речення.
Помехмахов, Помехмахов а, стрижет девочку.
Так, перукар стриже волосся, можна сказати, так? Добре, а тут?
Ёжик со- собирает грибы.
Так, або їжачок несе грибочки, так? Скажи, будь ласка, а в цих двох реченнях е, скільки, е, скільки слів в першому реченні?
Три.
Так, а скільки слів в другому реченні?
Три.
Три, так, і в першому, і в другому реченні було по три слова. Так, Артемчик, ти молодець. Сьогодні ми на занятті познайомилися з реченням, вчилися складати речення і познайомились, як правильно записувати речення за допомогою схеми. І ти сьогодні молодець, ти дуже гарно сьогодні відповідав і працював. Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня, до побачення!
До побачення.